Доброго дня, діти! Ми з вами далі продовжуємо вправлятися в зошиті в клітинку. Сьогодні ми вже з вами вивчили літеру приголосну «Щ». Зараз ми спробуємо її написати в зошиті разом зі голосними, тобто склади. Для цього беріть, батьки роблять зразочок складів. І далі відступайте дві клітинки, ставимо крапочку вгорі, через дві клітинки вниз ще одну крапочку, далі ось тут крапочка посередині, не доходячи посередині крапочка, далі продовжуємо ось тут, вгорі, трішки відступаючи і так. І далі ми її з'єднуємо. З'єднуємо ми її, починаючи згори, вниз провели пряму, далі внизу пряму, далі посередині, внизу, згори донизу і маленький шматочок. І також виконуємо разом з усіма голосними. Коли ви вже зробите всі склади з літерою «Щ», далі ви записуєте слова, які вам потрібно було з'єднати та прочитати. Ви сюди їх записуєте. Ось таке виконання у вас повинно вийти. Дякую, до побачення!